Друзі, всім привіт! І ось дійшла черга до нашого ячменя. Вже про озиму пшеницю писав, про яру писав. До речі, яра після того, як ми її розкидали, за три дня скинула із п'ятнадцяти до чотирнадцяти, тринадцяти і вісім процентів, ну, відсотків вологи. В принципі, ми її прокалібрували, питань не було, так як вона вже була після двох віялок, була вже достатньо чиста. Ми її одвіяли і, в принципі, запакували і вже відвезли на базу. І так прийшла черга ячменя. Вчора ми його перевезли з однієї, <clears throat> з однієї фірми на іншу. Доставочка плюс-мінус, таки плюс-мінус двісті гривень тонна вийшла. Перевезли, почистили її на ОВС-ки разочок. На ОВС-ки із вісімнадцяти тонн, ми її собрали вісімнадцять тонн з п'яти гектарів. Десь у нас вийшло тридцять шість центнерів. Ми його перечистили, там був уже мусор, листя, ну, коротше, вже його навіть і на фураж не захотіли залишати, просто вивезли, там його небагато було. Так як ми собирали вже полулежачий, полустоячий ячмінь, то по ходу у нас вийшло, що ми собрали тільки стоячий, а той, що ліг, ми його так і не собрали. Е, осталося там процентів тридцять-сорок нашого врожаю. Ну, одне діло, одне розстройство на цей рік, ну нічого не зробиш. Е, він у нас був готовий на перше серпня, він вже був готовий, але пшеничка була не готова і, можливо, треба було її заїхати і його скосити. Ну, по ходу не вийшло. Залишили його, думали, що буде там вікно, і ми його скосимо через пару днів, але пішли дощі, і він у нас ліг, як дядько, і те, що собрали, що змогли, те й собрали. Віять його одне удовольствие, воно колиться зараза в усіх цих, так що вибачайте за такий наш внешній вид. Е, до ячменя. Так, ячмінчик у нас Себастьян, отакий він у нас гарненький, виповнений, вже почищений. Отака у нас красота. Але його мало, так як у нас втрати великі. І той, що він ліг, він не налився, він там і залишився. Той, що налився і трошки стояв, ми його забрали. Але е, є один нюанс. Отак, якщо ближче підійти, подивитися, дуже багато такого битого зерна. Дуже багато битого зерна. І це наша головна проблема на цей сезон. Велике зерно, воно таке ось бите. Я не знаю, в чому була проблема. Чи це був барабан піднятий, чи опущений, чи воно вимолачувало погано. Є такі ось хвостики.
Не вимочено. Такі ось хвостики, походу, получається. І тепер ми його питаємося якось вибрати. Уже його туди-сюди ганяємо, вітра додаємо, але все одно частинка залишається в нашому зерні. Це все, до речі, я зараз покажу. Так як у нас канал Чесних новин, все по-чесному, по правді, показуємо, розказуємо, як виходить, так і виходить. Е, Получилося, що багато давлено. Він у нас пузатий, жирний, гарний, але е, комбайн нам трохи його передавив і картинку нам, ну, бачите, так, так він вроде би і красивий. Але нам він, звісно, трошки перебив на половинки. ОВС-ка була решето два і чотири знайшли, перепустила на два і два. На два і два все одно воно залишилося, ці половинки тут. І по ходу зараз ми його питаємося откалібрувати. Ну, такий шнек, це ви вже знаєте. А потім покажу вітер. Це у нас подача. Я вже розказував. Вітер ми додали п'ять і дев'ять шість. На пшеничці у нас був п'ять і три. В принципі, пшеничка калібрувалася добре, але з ячменем трошки проблемка. Переганяємо його, беремо з першого другого, такого ось, перший, другий. Але ось все ж таки в нас залишається половиночки. Якщо так видно, бачите, половиночки. Половиночки, половиночки. Полова вимітається, а половиночки у нас залишаються. Ну, скажімо так, половиночки десь до одного відсотка. У нас, я так прикидав приблизно. В принципі, це регламентується ГОСТом, що можна. До дев'яноста шести потрібно, щоб до чотирьох відсотків, скажімо так. дев'яносто шість це мінімальна базова чистота повинна бути. Ну, ми його грались, грались, бо якщо е, додаєш вітра, то летить все сюди. До речі, ось у наш такий вилітає. І ще достатньо гарний, але це вже вважається у нас фураж. Він теж гарненький. Багато половинок сюди, зелень, полова, мусор, всяке таке сюди летить. Якщо додаєш дуже багато вітра, то сюди гарне зерно вилітає. Якщо убавляєш, то сюди летить половинка. І оце так ми граємося плюс-мінус, щоб підібрати, щоб більш-менш була якість і, ну, щоб воно хоч на зерно якесь було похоже. Е, і шнеком. Це хотів ще з вами розказати про шнек. Це наше новеньке придбання. Він вже нам так мозги трохи проїв. Ну, трошки інше вираження на, на язиці крутиться, але ми виражатися не будемо.
І шнеком. Е, перша проблема була, ми його раз потягли, це китайські колеса, і отут подшипники такі дитячі. Ми його потягли, оба на колесо відпало. Блін, що таке, <laughs> непонятно. Я взяли, зняв, зняв колесо, поїхав в магазин, підібрав подшипники, запресував, по, по цей поставив, все, з колесами розібралися. Потім він проробив, проробив декілька днів, і потім на кінець дня, чи йому жарко стало, чи Бог його знає, що таке, він почав просто тухнути. Тобто робить, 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 клас, і бу-бу-бу-бу-бу, буксує на місці, робити не хоче, іскри летять із пакетника. Пригласив я свого електрика зятя Вадіка. Коротше, ми півдня програлися, хотіли переробити його на трьохфазний двигун, але китайці, гади, блін, його зробили як однофазний. Зробили три обмотки і в усіх трьох обмотках різний опір. Коротше, ми грались, грались, йде на коротку, вибиває, нема діла. Так, ми його залишили, а потім почали думати, чого ж така ситуація виходить. Коли він на холосту, він нормально, бере там сім-вісім ампер, в принципі, нормально. Коли ми загружаємо повний оцей бункер, він бере і зверху бере, і знизу бере. І то є дуже висока нагрузка, і в цей момент він бере аж двадцять ампер. Я не знаю, як він не згорів іще. Видно, там конденсатори трошки дали жару, грілися як чорти. Але по факту ми зробили механічну отаку штуку. Тут дирка така, ну не буду вже ковирятися. Отакий це. Просвердлили дирочки, і, дир, і дирку ми збільшуємо, зменшуємо. Таку железячку знайшли. Ну, колгоспний варіант, але по факту він нас спасає. Із-за чого ми зменшили дирку, і подача йде через дирку вверх, а знизу не подає. Саме цікаве, ми як розкидали кучу з ярою пшеницею, ми його втикали просто в кучу і просто кидали. Ну, він просто маслав, ну, півчаса і питань не було. І не грівся, ніде нічого. Оказується, що в кучі він коли знизу підгрібає, він на себе не бере, а тільки бере те, що зверху сипеться. От такої. А ми ж цього не знали цей. А тут така ситуація, що з цього бункера він починає на себе багато брати і починає забиватися і давитися. Було прийнято рішення, зробили цю железячку, хотів мощніший мотор ставити трьохфазний. Коротше, залишимо так, як є, і будемо працювати поки так, як виходить. Так, така ситуація. Так, що ще сказати? Ага, це хотів показати, що ми грузимо його у бігбеги. Зразу пакуємо в бігбеги, є віса.
У бігбег такий, до речі, такі зараз бігбеги стоять триста п'ятдесят — чотириста гривень, кому цікаво, на них зараз дефіцит, так як зараз на границю їх возять. І достати реально не це. Підписуємо ячмінь. Ну, Себастьян, і так понятно, що це. Отакий бігбег у нас влазить сімсот п'ятдесят кілограмів. Пшениці ярою такий бігбег влазило дев'ятсот кілограмів. Ну, тобто на п'ятнадцять відсотків у нас виходить, ну плюс-мінус п'ятнадцять-дванадцять, е, влазить більше в такий бігбег. Е, чим хорошо бігбег? Ми пакували його в мішки, але мішки, коли ти на палети складаєш і маніпулятор забирає, то він ці поддони отако складає, і поки він доїде до бази до моєї, вони просто розсипаються і потім починаєш його сто раз перекладати. Було прийнято рішення пакувати його в бігбеги, а якщо кому там мішки треба, то розсипав його бігом та і все. Приїхав маніпулятор, погрузив, забрав, вдома вигрузили і все. Поскладірували і це. Е, Добавляємо сюди фумігатори, тобто таблеточки для е, того, щоб не заводилася моль, так як це зерно буде лежати аж до весни. Це посівний матеріал весняний. Себастьян у нас е, весняний ячмінь. Е, Грузимо його, ще раз повторюся, маніпулятором, дома вигрузили, завезли, поставили. Чим характерно, ці бікбеги, вони йдуть на європоддон. Ну, тобто воно тут виходить вісімдесят і отак метр двадцять. Стає чітко, круглі отакі, вони вроді би і більше влазять, але вони дуже багато місця займають. Тобто вони полукруглі, десь дирка, десь цей. А квадратні отакі, вони стають дуже класно. Ось такі, така у нас ситуація по цьому. Фуміганту такий додаємо. Любий, любий фумігант для того, щоб нам шкідників всіх побороть. Ну, я думаю, їх шкідників там немає сильно, ну на всякий случай. Дві-три таблеточки на тону, на бег достатньо в такому плані. Ну, оце у нас сьогодні така робота. В принципі, ми вдвох із сином за півдня сьогодні п'ять бегів зробили, считай, десь чотири годинки, п'ять бігбегів. Тут справляємося без проблем. Десь тонна в часі виходить, плюс-мінус такое. Ну, якщо чесно, ця вся штука мене вже так задовбала. Вже місяць ми граємося з цією пшеницею, ячменем, возимося туди-сюди. Свою роботу не робимо, а робимо тільки цю роботу, бо треба освободити склад. Цей склад у нас до соняха, а сонях вже на полях починає підсохати. І скоро вже будуть заходити комбайни молотити, то цей склад буде вже під сонях. Так що нам треба буде отсюди вимітатися. Чим, чим швидше, тим краще. Ну, оце така, друзі, ситуація. Коротеньке відео про те, як ми віємо наш себастьянчик, ячмінь.
Звісно, йому в цьому році досталося. Досталось так нормально. Все було так гарно, все хорошо, але булька його легенько положила, а остальні дощі його добили до ручки. Але нічого, ми його трошки спасли. Що спасли, те й змогли. Е, Ценники з поля, звісно, це печалька. При моїх закладеннях і всіх остальних та втратах воно виходить около дванадцяти гривень. Це, скажімо так, отакі нолі. А ще чуть-чуть це вже підуть мінуса. Ну, діватись нема куди. Вже придумали, що ми будемо робити з фуражом, що ми будемо, куди його будемо приміняти. Це вже на наступному відео. Вже там деякі закупили механізми, будемо показувати. Так що підписуйтеся, ставте лайк, якщо кому цікаво. І будемо показувати вам, що ми будемо з фуражом далі робити. Е, наступне відео вже буду показувати наш, нашу демо кукурузу, там, де ми е, їздили, сіяли, сіяли, я так її часу не було, ніяк не доїхав, не подивився. А оце вертався якраз через поле, подивився, в принципі, кукуруза непогана. Споймав трактора, він нам там підкосив, фейсліса зробив, скажімо так, трошки це ще міжрядки пройти, бо там трохи лободи небагато, мій рост. Ну нічого. І так, поб'ємо там етикетки, так що поки будемо показувати, які там гібриди, і, і, і все так далі будемо цим займатися. Треба розгребтися спочатку з цим питанням, а потім вже переходити до інших. Оце, друзі, таке коротеньке відео. Так що всім хорошого вечора або хорошого дня, хто дивиться днем. Всім пока. Слава Україні!